Зима – це така пора, яка завжди дивує, особливо своїм приходом, раптовим і несподіваним. Особливо раптово та несподівано вона приходить для комунальників, адже з першим снігом виявляється, що для боротьби із негодою завжди бракує то солі, то піску, то двірників. Це проєкт «Рух по колу». Мене звати Вікторія Петренко, і сьогодні ми дізнаємося, чи застала зима наших комунальників зненацька, чи були почищені дороги, чи посипані доріжки, і чи не відбулося ще якихось катаклізмів. На календарі лише листопад місяць, а синоптики вже попереджають – зима близько.
But winter is coming.
Починаючи з вісімнадцятого листопада, а саме в західних областях, значний мокрий сніг та сніг, подекуди налипання мокрого снігу, і важливо, що на дорогах утворюється ожеледиця, тому варто бути обережними.
Попереджений значить озброєний. Прогноз погоди на диво не підвів, і вже на ранок двадцятого листопада дороги Рівного та області були вкриті льодяною кіркою всюди.
Зранку близько сьомої години сорока хвилин, година пік. Вулиця Кулика й Гудачека просто скло, машини ледь рухаються, а техніки, яка б посипала, навіть не видно.
Того ж дня з самого ранку через ожеледицю на дорозі зіткнулися маршрутка та легковик. Автопригода трапилася між селом Здовбиця та містом Здолбунів. Внаслідок Д Т П травмувалася кермувальниця.
Водійка автомобіля Volkswagen Passat, сорокасемирічна жителька Здолбунова, не врахувала стан дорожнього покриття, допустила виїзд на зустрічну смугу, де зіткнулася із автобусом міжміського сполучення. Унаслідок Д Т П постраждала кермувальниця Volkswagen, у неї діагностували перелом ключиці. Пасажири маршрутки не травмувалися. сорокасемирічна жителька Здолбунова пояснила, що автомобіль занесло через ожеледицю.
Ще одна, чи не наймасовіша Д Т П трапилася вночі двадцятого листопада поблизу села Грушвиця Друга. Там зіткнулися чотири автомобілі, три з яких вантажівки. Постраждало двоє осіб.
Унаслідок Д Т П сорокатрьохрічного водія кросовера, жителя Львівщини та п'ятдесятишестирічного керманича вантажівки із травмами різного ступеня госпіталізували. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень та заблокували проїзд по автодорозі.
Та найбільше аварій через непосипану дорогу трапилося на Сарненщині. Там авто періодично злітали із дорожньої смуги і опинялися в кюветі. В службі відновлення та розвитку інфраструктури у Рівненській області, які, власне, і відповідають за безпечність пересування цією ділянкою дороги, пояснюють, проблеми виникли через недобросовісну роботу підрядника.
Встановлено, що там ціла сукупність яка була спричинена насамперед низькою виконавчою дисципліною і виробничою культурою підрядної організації, там і суміш, якою посипалась дорога, не відповідала заявленим параметрам. Ну і, власне, сама організація роботи, скажімо так, шкутильгала на дві ноги. Але ситуація була виправлена, фактично наші фахівці взяли в ручне керування роботи підрядної організації, виготовлення суміші і так далі. Залучили і лабораторію так само. Ну і, власне, ситуація була виправлена.
Не обійшлося без автопригод в перший снігопад і на дорогах обласного центру. Так, майже одночасно у Рівному трапилося дві автотрощі. Перша на вулиці Василя Червонія, ще одна Д Т П на князя Володимира. Та не лише на дорогах було небезпечно в перші снігопади. Пішохідні доріжки Рівного теж перетворилися в суцільну ковзанку.
Слизько. Слизько, дякую.
Дуже слизько. Робота комунальників сьогодні не влаштовує, тому що на вулиці дуже слизько.
Ми ж то ще молоді втримаємося, от старшим людям то, думаю, важко.
Слизько дуже, що ж я думаю, подивіться самі, неможливо йти, або треба посипати, або щось треба інше робити, не знаю що.
Ну, от пройшовши тут декілька метрів, ну, наприклад, на цій ділянці слизько. Там, де бруківка, то не слизько.
Воно, звісно, так ударило раптово, що ніхто не ожидав, але ми повинні бути готовими до любих примхів погоди, тому що почалася зима, ребята.
Комунальники розводять руками, мовляв, нічого не можуть вдіяти, бо зима прийшла несподівано. І вони лише тепер почали розвозити пісок у різні куточки міста, аби двірники могли посипати доріжки та сходинки.
Практично зараз за ці дні ми розвезли матеріали, щоб полегшити роботу для двірників. І вони, починаючи з зупинок, обробляють і потім якби тротуарну частину. Звичайно, що ну, у зв'язку з тим, що якби різко випав сніг, це все позамерзало, то якби всю площу обробити неможливо зараз.
Хоча за кілька днів до першого снігу всі комунальні служби в один голос твердили – до зими готові.
Половину техніку на даний момент переобладнали, а половину техніки переобладнуємо завтра. Тому що ми закінчимо роботи з поточного ремонту міста Рівного, якби завтра іншу частину техніки вже переобладнуємо. Частину завтра, частину в понеділок. Вже якби будемо перейдемо повністю на зимове утримання.
Місто має певні запаси, які в нас є ще збережені з минулого року, що стосується соляних сумішей, що стосується посипаючого матеріалу. І станом на зараз вже триває процедура закупівлі солі на цей рік.
Десь от так само на днях вже має завершитись тендерна процедура.
На даний момент ми забезпечені повністю, щоб не допус... щоб посипати, прибирати, не допустити до складних наслідків.
Та от, як завжди, на словах всі виявилися готовими до несподіваного приходу зими, а от на практиці не зовсім.
Незважаючи на те, що попередньо було виконано величезний об'єм роботи в рамках підготовки міста до зимового періоду, окремі посадові особи досить безвідповідально і навіть халатно поставилися до виконання своїх обов'язків. Мною дано доручення по кожній такій посадовій особі відібрати пояснення і подати організаційні пропозиції, кадрові пропозиції в тому числі.
Комунальні служби отримали наганяй від секретаря Рівнеради. І щорічний перший екзамен зимою, вважаю, вони провалили. Виконуючий обов'язки мера Рівного Віктор Шакирзян залишився вкрай незадоволений роботою комунальних служб у боротьбі з ожеледицею. І якщо ситуація не зміниться, секретар Рівнеради пригрозив чиновникам дисциплінарними стягненнями або ж кадровими рішеннями. А тим часом зима і не думає відступати. Не на жарт вона розгулялася на Одещині. Троє осіб загинули від переохолодження. У заметах опинилися понад півтисячі автівок, спецтранспорт та навіть вантажівки. Подекуди через сніг заблоковано рух автомобільними дорогами, повалено електроопори та високі дерева. А у низці регіонів виникли проблеми із електро- і водопостачанням.
На Одещині був другий рівень небезпечності помаранчевий, вітер там посилювався до двадцяти п'яти — двадцяти семи метрів за секунду і насипало снігу десь до п'ятдесяти сантиметрів.
Вхурделило так вхурделило. Незважаючи на те, що синоптикиня зазначила, що цей циклон, який вирував на півдні України, на захід не переміститься, однак розслаблятися також не варто.
Очікується е, сніг, мокрий сніг вночі двадцять дев'ятого листопада, місцями значний сніг, посилення західного вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду, налипання мокрого снігу, хуртовини.
Цього разу попередження від фахівців гідрометцентру у Рівному та області вирішили не ігнорувати, а дійсно підготуватися на совість. Комунальники отримали шанс на перездачу проваленого екзамену.
У випадку необхідності маємо попередні домовленості з підрядниками, які за необхідності включаться в роботу, допоможуть місту прибрати якомога швидше, вивезти сніг, а реагенти так повністю є закуплені. Даної кількості, яка в нас є, станом на сьогодні абсолютно вистачає, щоб перебути дану негоду.
Аби уникнути колапсу, секретар Рівнеради Віктор Шакирзян навіть рекомендував школам перейти на дистанційну форму навчання.
Що стосується завтрашнього дня, то ми будемо бачити по погоді. Якщо погода нам дозволить, будемо продовжити навчання так, так як і раніше було.
А якщо не, в разі чого, будемо переводити на дистанційно. Тобто вже пропрацьовано також із директорами шкіл, і з начальником управління. Я думаю, що ми вийдемо з цього, з цієї ситуації, і діти, щоб отримали наше навчання. Дошкільні заклади працюють, ну, в штатному режимі.
Також через імовірну негоду і вантажівкам у місто буде зась.
У разі погіршення погодних умов транзитний рух вантажних великовагових транспортних засобів містом буде заборонений.
Деякі громади навіть опублікували в мережу номери телефонів, за якими звертатися, якщо вони раптом опиняться в снігових заметах.
У зв'язку з погіршенням погоди та хуртовиною, яка насувається на Рівненщину, жителі Острозької громади закликають зберегти номери телефонів служб, які займаються утриманням доріг у зимовий період.
Отож, час ікс для перездачі екзамену для комунальників області настав. Рівне замело. Як і прогнозували синоптики, увечері двадцять восьмого листопада на Рівненщині погіршилися погодні умови. Обласний центр почало рясно засипати снігом. Аби уникнути високих заметів, ожеледиці та транспортного колапсу, вже о шостій годині на дороги міста виїхала комунальна техніка. Особливу увагу приділили обробці найбільш небезпечних ділянок.
Інформуємо, станом на вісімнадцяту годину на автошляхах Рівненської громади вже працює дорожня, снігоприбиральна та піскопосипальна техніка. Триває робота з розчищення проїзної частини та обробка автошляхів відповідною сумішшю. В першу чергу це небезпечні круті повороти, підйоми та спуски.
Рясний та невпинний снігопад засипав не лише місто Рівне, а й всю область. Аби очистити транспортні артерії, службі відновлення довелося залучити вісімдесят дев'ять працівників та понад півсотні машин. Насамперед підрядники взялися за очищення доріг міжнародного значення. Оскільки хурделиця була сильною, підрядникам цю ніч не довелося використовувати бійців Де Ес Ен Ес та техніку силових структур.
Проїзд державними дорогами в межах Рівненської області забезпечено. Наразі продовжуються роботи з ліквідації наслідків негоди. На дорогах станом на цю хвилину працює сімдесят чотири одиниці спеціальної техніки наших підрядних організацій.
Та не всюди комунальники справилися справно із рясними снігопадами. Так, жителі Дубна скаржаться на не дуже почищені дороги та тротуари.
Ситуація на дорогах, я бачу, дуже критична, аварійна, мабуть, що небезпечна як для пішоходів, так і для тих, хто за кермом. Але машин сьогодні, чистящих машин я не бачила. Я не буду говорити про, можливо, вони десь їздять, але вони мені не потрапляли на очі.
Щойно їхала я, е, ну, багато снігу, важко їхати. Я їхала по Шевченка щойно, то буксує машина, техніки не бачила. А вранці, коли виїжджала, я живу на лікарні, то там було прочищено. Так що така неоднозначна ситуація.
Що чистять, не бачила, пішоходам важко, водіям важко, складно.
Хотілося б, щоб трошечки більше уваги приділяли.
Трохи чистять, я їхав з Луцька по трасі, трохи чистять.
Ну, я думаю, що погода дозволяє і трошки частіше чистити. Але нічого, в кого резина зимова, то буде все нормально.
Найбільше жителі Дубна обурені неприбраним снігом на центральній площі, де розміщена інсталяція загиблим героям за незалежність України.
Прийшла сьогодні до портретів загиблих героїв і була шокована. Вся площа разом з портретами загиблих героїв вкрита снігом. Виняток – кілька портретів, до яких, певне, приходили рідні. Антонюк В М, ви вважаєте себе господарем міста, та господар прибирає зимою двір з самого ранку. У вас є ціла служба відповідальна за це. А якщо вони виконують свої обов'язки, як ви свої, то організуйте чоловіків міської ради і замість ранкової зарядки відкидайте сніг біля портретів.
В коментарях під постом жителі Дубна натякають, що на вулицях міста не видно снігоочисної техніки, бо вона зараз вкладає асфальт на вулиці, де проживає мер Дубна.
Про яку площу мова? Вся техніка і працівники в мера на вулиці стоять заметені снігом. Бідолаха не очікував сніг і не встиг дорогу доробити.
На щастя, очікування влади та комунальників найгіршого, що область замете, не справдилося. Сніг хоч і падав, але до надзвичайної ситуації не дійшло.
Ми фіксуємо позначки в Сарнах, це вісім сантиметрів снігу нападало, в Рівному п'ять, в Дубно аж одинадцять сантиметрів.
Школи на дистанційку не пішли, як закликав секретар Рівнеради. Комунальники більш-менш справилися із викликом, але надовго їм розслаблятися не довелося, адже вже з першого грудня на них чекало нове випробування зимою.
Вже першого грудня очікується наступний південний циклон, знову погіршення погодних умов. Очікуються опади у вигляді снігу, мокрого снігу та й дощу першого грудня, посилення вітру місцями п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, ожеледь, налипання мокрого снігу, більш такі явища. І температура вночі один-шість градусів морозу, вдень від двох морозу до трьох градусів тепла.
Найтяжче було третього грудня. Рівне залишилося без тролейбусів. Рогаті не змогли виїхати на рейси через намерзання на контактній мережі.
Ми е, очищали контактну мережу за допомогою наших старовинних тролейбусів, які можуть її пробити. Тому що новіші тролейбуси, вони всі працюють на електроніці, вони дуже делікатні до таких от погодних впливів.
А разом із старими тролейбусами на дорогах Рівного розпочалася дискотека.
Так, до кінця дня вдалося відновити роботу тролейбусів за номерами один, три та десять, а вже наступного дня транспорт запрацював у звичному режимі.
Вночі працювали теж і служба електрогосподарства, і так само ці тролейбуси, вони пробивали лінію по другому та по сьомому маршрутах. Тепер рух тролейбусів у Рівному відновлено у повному обсязі, але оскільки погодні умови лишаються важкими, сьогодні продовжується ще курсування цих тролейбусів, в тому числі нашого найстарішого музейного.
Хоча напередодні прогнозів несприятливої погоди Рівне електроавтотрансі запевняли, до примхів непогоди готові.
Наше підприємство цілком готове зустріти зимову погоду. Воно цілком підготовлене до зимового режиму роботи. Пневмосистему тролейбусів залито спеціальну таку глицериново-спиртову суміш, яка не дає замерзнути життєво важливим елементам тролейбуса, такі як двері, пневмоподушки та інше. Ну і загалом, щоб впродовж теплого періоду проводилась модернізація контактно-кабельної мережі, тобто для того, щоб електропостачання тролейбусів було безперебійним та стабільним.
Як бачимо, насправді Рівне електроавтотранс виявився не готовим до примхів небесної канцелярії. Не просто було і на дорогах Рівного та області.
Це намерзання, яке було, воно так само відобразилося ж не лише на е, лініях електропередач, а й на дорозі. Ми отримали дорогу, яка е, потребувала обробки. Ми її по мірі можливості і необхідності обробляли, закривали е, найбільш проблемні місця. Це так само відобразилося на перевезеннях, тому що десь і буксували машини, десь, можливо, і треба було сповільнити хід для того, щоб не занесло.
Не обійшлося і без жахливих та смертельних Д Т П. Так вже у п'ятницю першого грудня близько півночі на Рівненщині трапилася моторошна автопригода. На трасі Київ-Чоп поблизу села Ситна колишнього Радивилівського району зіткнулися вантажівка та легковий автомобіль.
Слідчий слідчого управління встановив, що водій автомобіля ВАЗ, двадцятип'ятирічний житель Тернопільщини, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із вантажним автомобілем «Мерседес-Бенц» із напівпричепом під керуванням тридцятиоднорічного мешканця Львівщини. Унаслідок Д Т П від отриманих травм на місці події загинув пасажир легковика.
Наступного дня і знову близько півночі трапилася ще одна автопригода. Цього разу у Рівному на вулиці Василя Червонія зіткнулися два авто. Внаслідок зіткнення двох легковиків один перекинувся на дах.
Поліцейські встановили, що тридцятишестирічний рівнянин, водій автомобіля «Шкода Октавія» на смузі зустрічного руху зіткнувся із «Део Ланос». Від удару «Шкода» перекинулась на дах. Попередньо, зі слів водія, він не впорався із керуванням на слизькій дорозі. Унаслідок автопригоди тілесні ушкодження отримали дві двадцятитрьохрічні пасажирки та водій перекинутого легковика.
Їх усіх із різними травмами доставили до лікарні.
Також в селі Серники в снігову пастку потрапив автомобіль швидкої допомоги. Поблизу Великої Омеляни авто знесло з дороги, водій далі їхати вже не міг. Подібна ситуація трапилася і неподалік Рафалівки. Звільняли із снігового намету вантажівку із цистерною пального. За словами заступника начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури у Рівненській області Дмитра Леонтіюка, вихідні були складними. Однак на ранок понеділка ситуація вже була більш-менш контрольованою.
Ситуація контрольована, немає непроїзних ділянок.
Додає, разом з тим було витрачено чимало протиожеледних сумішей для посипання доріг.
Ці дні надзвичайно складних умов, вони ну прям сильно-сильно-сильно просадили ті запаси, які ми мали. За минулу добу, наприклад, на дороги було висипано майже дев'ятсот тонн суміші. На піку, коли ми мали крижаний дощ, мінус, ожеледь, там було більше двох тисяч тонн на добу використовували суміші.
Ну а щодо ситуації з посипанням доріг та тротуарів у Рівному, станом на понеділок четвертого грудня, то вона була далека до ідеалу.
Тут не треба враження, тут просто подивитися, тротуари взагалі не почищені, ну, не посипані. Там десь в центрі показуху зробили, там, щоб люди бачили, а окраїни вже дуже тяжкі, я машину їжджу, то взагалі не можна проїхати, один льот. Да і все.
Ні, з тротуарами не дуже, а я за кермом їжджу, то і з дорогою не дуже. Не дуже посипають добре, ні.
Дороги хай би краще теж почистили. Дуже слизько, травм не було, але дуже слизько.
Територія на, в районі Віденської нормально посипана. Не, не бачила я таких випадків, щоб десь хтось впав чи щось. Вроді нормально служби працюють.
Небезпечно, бо йдеш, то так стараєшся йти чим, знаєте, хто молодший, то він ще більше може відреагувати, а нам для старших людей вже трохи воно. Намагаємося не ходити в таку погоду, бути вдома. Але як треба, йдемо.
Шикарне. Дуже подобається. Ніколи ще таких гарних не було.
Також про не дуже добре посипані доріжки у Рівному свідчить і статистика від медиків. Так, вже з першого грудня у Рівному збільшилася кількість людей, які звертаються до лікарень з переломами та забоями.
З кожним днем пацієнтів, можна сказати, збільшується. Якщо проаналізувати по кількості, наприклад, з першого грудня було дев'ятнадцять паці... звернень в травмпункт, другого двадцять чотири, третього тридцять чотири і четвертого тридцять два.
Однак, за словами лікарів, така ситуація не дивує.
Як завжди, з року в рік оце одне й те саме повторюється.
З самого початку там потрібно було, щоб приміщення було повністю в землі. Ну, відповідно, у нас ґрунтові води, які є, вони не
Слизькість у нас там була частково так, це пішохідна територія. Дороги у нас фактично всі були, питання по дорогах було відсутнім.
Комунальники і області, і, зокрема нашого міста, запевняють, що у них всього достатньо, аби пережити цю зиму без колапсів. І піску, і солі, і двірників, і машин. А чого бракує, то докуплять. Але, як бачимо на практиці, перший екзамен зимою вони провалили, потім перездали, а потім знову провалили. І там, де вони казали, що справляться із будь-якими примхами непогоди, виявилося не зовсім так. А синоптики прогнозують, в Україні і далі сніжитиме. Це проєкт «Рух по колу». Мене звати Вікторія Петренко, і ми й надалі будемо розповідати про проблеми міст і сіл нашої області.